Мистецтво політичної фотографії. Як вважаєте, наскільки ввічливо люди себе поводять в ситуації фотографування спільного, зокрема після перемовин, після того, як провели ту чи іншу якусь спільну нараду чи комунікацію? З точки зору політиків, вони живуть тільки тоді, коли знаходяться в свідомості своїх виборців, коли знаходяться в свідомості тих, хто інвестував у них кошти. І результатом їх роботи є створення певної історії. А історія ця створюється завдяки, в тому числі, фото, відео, різного роду матеріалам, які можна почути, побачити. Таким чином, політики живуть тоді, коли вони існують у візуальному просторі. Іншими словами, вони живуть тоді, коли існують на фотографії. Більше того, зверніть увагу, коли проводять різного роду заходи масштабні, там велика семірка збирається чи двадцятка, то країни, які мають вагу у світі більшу, вони своїх представників в центрі розміщують по фотографії. В той час, як якісь такі політики, представники країн, що займають меншу вагу в світі, вони присутні на фотографії, одначе вони або десь далеко, або десь там по краям. Як ви розумієте, політики хочуть максимально зайняти центр фотографії, бо це означає, що вони живі. Це означає, що в них можна інвестувати, це означає, що можна за них голосувати. Бо є розмова про них, є життя. І тому політики борються за це ось визнання, за можливість попасти під об'єктив відеокамер. І тому це певною мірою взагалі не про перемовини, це про бажання бути на слуху. А як ви вважаєте, наскільки правильним є такий підхід політиків до життя?